Вітаю, друзі! Вітаю, з вами я, Лана Александрова. Як завжди, нас, ми з вами зустрічаємось, зустрічаємось відео на відповіді на питання на Таро. І саме перше, саме перше питання, яке дуже багатьох людей хвилює, повернення Херсонської області. Чомусь ви вирішили, що я сказала, що Херсонщина не повернеться. Неправда, я такого не говорила. Тому слухайте уважно, просто ви не все, не все, як то кажуть, чуєте те, що, те, що чуєте. Да? Як, як то говорять, я несу відповідальність за те, що я кажу, але не несу відповідальності за те, що ви чуєте. Отже, повернення Херсон, Херсонщини, двадцять п'ятий двадцять шостий рік, чи відбуватиметься повернення Херсонщини? Дивіться, є якась робота. Карта роботи говорить про те, що працюватиметься якась ситуація з приводу, з приводу цих населених пунктів. Не будемо ми, ми розуміти, як, де, що, але е, силовим методом, на жаль, не виходить у нас, ну, повернення цих територій. Немає такого, хоча, хоча у нас є, ну, скажімо так, на території окупованої Херсонщини у нас є свої люди. Ми потім скажемо, що все, ми відмовляємося, ми не можемо повернути, ми, так сказати, уступаємо цю територію і ми їх втрачаємо. Ну, це ілюзія, ми все одно будемо продовжувати боротися за ці території. Але вже будемо боротися, я би так сказала, дипломатичним шляхом. І от у нас є можливість повернути Херсонську область дипломатичним шляхом, не фізичним. Тому не треба відчаюватися про те, що ми зовсім нічого не повернемо. Буде вестись робота. Як вона до кінця, ще немає прописаного сценарію, але ви пам'ятаєте, я завжди казала, що, що Херсонщина все одно показники е, говорять про те, що е, Херсонщина, е, окупована частина Херсонщини повернеться в Україну. Отже, давайте ще спитаємо ще на іншому, на іншому оракулі. Ну, от в мене випало, що да, що Херсонщина повертається у, у склад України. От. Коли це вже друге питання, можливо, пізніше, бо це буде дипломатичним шляхом, але повертається. Далі. Я вам навіть, у мене ще один є інструмент, давайте зараз ми його спробуємо. Я вам ніколи його не показувала, цей інструмент. Це називається м- рамки, да? От такі магічні рамки. І давайте спробуємо подивитися. Ніколи не працювала з вами, ну, спробуємо. Так, рамочки, побалакайте, будь ласка, зі мною. Да, це буде схрещене, ні розведене. Чи повернеться в состав України Херс... окупована частина Херсонської області? Відпов... Дайте мені відповідь, будь ласка. Я казала, да, це схрещується. Всі побачили. Всі побачили. Отже, рамочки схрестились, але вони не так швидко схрестилися. Дякую, рамочки, дякую. Вони не так швидко схрестилися, як би ми того хотіли, тому вона повернеться, але не так скоро. Друге питання. Україні може бути дефолт. Чи скажеться це на виплати пенсій і зарплати? Що буде на випадок дефолту з пенсіями в Україні? Значить, дивіться, є якась команда людей, яка працює, фахівців, яка працює над тим, щоб на рахунок, якщо станеться якась ситуація, то щоб люди були захищені. Значить, є якась карта обману, карта брехні, яка, ну, скоріше за все, це буде штучний дефолт або обманний дефолт. Не ось є діти і ось є пенсіонери. Рицар Пентаклей говорить про те, що це не скажеться на пенсіях. Люди будуть отримувати пенсію, діти будуть отримувати е, ну, фінанси. Да? От, і ще одна така ситуація вже була, і це вимушена міра для якогось, ну, для якогось проекту, скажімо так. Тому е, немає тут у нас, е, що через дефолт всі люди повинні, ну, ну, остануться без пенсії. Ні, пенсії будуть і все буде нормально. До речі, що буде з зарплатами людей на сьогодні у нас сьоме травня двадцять п'ятого року, що буде, наприклад, до кінця року з зарплатньою? Зарплати будуть стабільні і, до речі, будуть вкинуті деякі гроші для підтримки стабілізації якоїсь. Це по-перше. По-друге, е- якщо ось деякі є, є борги по зарплатам, по виплатам, але вони створені штучно. Немає падіння зарплат. Тут таке враження, що немає кому робити, і для того, щоб людей за, ну, залучити, будуть навпаки підніматися е, зарплати. Тому немає тут такого, що люди тут будуть без, без зарплат або маленькі зарплати тощо. Так, далі, далі.
У фільмі до двадцятип'ятиріччя влади Путіна він звинуватив Румунію та Болгарію у війні Росії проти України. Що це, навіщо і що хоче Путін цим сказати? Так, ну давайте подивимося, навіщо, що хоче Путін сказати цим своїм звинуваченням. Винуваті, коротше, всі, не, не Путін, ну всі винуваті. Спершу Україна була винувата, тепер винуваті у нас е, Румунія та Болгарія. Навіщо Путін це каже? Ви знаєте, я вам хочу сказати, він е, ну, такий цирк якийсь виставляє нам, да, і він намагається контролювати всіх і все, в нього не дуже вже це виходить контролювати. Річ у тім, що він хоче налякати, щоб люди були залякані свої, тим своїм наступом якимось, да, своєю силою, бо його вже ніхто, як то кажуть, не восприймає. І йому хотілося би показати, що багато сили у нас, і ми, якщо треба, ми будемо, ми можемо і на вас напасти, і ви будете. Тобто це такий меседж, про е, меседж до е, керівництва Румунії та Болгарії про те, що наступні ви, і ми, ми на вас нападемо, якщо ви не будете, ну, з нами, скажімо так, дружити, отак, скажімо так. Або дружіть з нами, або, знаєте, як ото є такі люди, що е, діти ото, а, ти, ти со мною не дружиш, на тебе набить. Давайте подивимося, чи буде наступ або напад зі сторони Росії на Румунію? Чи буде наступ? Ви знаєте, от вони стають одинокі, да? Вони відчувають себе одинокими. Бачите, як оцей корабль на планету летить, так і це чувство одиночества. От. І вони відчувають себе, я би так сказала, якимись одинокими маленькими дітьми, от, які, е, з якими ніхто не хоче дружити, про яких ніхто не хоче е, піклуватися, про яких ніхто не хоче, е, тобто країна-ізгой, отак, скажімо так. От. І їм дуже хочеться, дуже хочеться, щоб їх всі любили, да, по мановенню волшебної палички, щоб всі, значить, восхищались, які вони класні і як це все здорово. Вони хочуть, щоб всі з ними співпрацювали, щоб, ну, і от вони відчувають, що ніхто, от, їх не приймають в свою сім'ю. От, от є якась та сім'я, міжнародна спільнота, а вони там ніхто. І от вони, а, раз так, да, значить, я покажу всім, що ми класні, з нами треба, з нами треба, е, з нами треба товаришувати, з нами треба дружити.
З другої сторони, їм треба втримати якусь ситуацію, вони тіряють вплив. І вони працюють як тільки можливо. Значить, дивіться, наступу на Румунію не буде. Єдине, що можуть полетіти, бачите, пташечки летять, можуть полетіти на якісь населені пункти, притом невеликі населені пункти, можуть полетіти е- дрони, ракети тощо. Це таке буде. Так що прям наступ цього немає. Так. Така новина. Україна хоче мобілізувати до третини в'язнів. Як це буде для українського війська? Наскільки вони успішно будуть воювати? Наскільки успішно будуть воювати? Ну, таке враження, що вже мобілізували були, да, людей, а це знов ще будуть мобілізувати. Єдине, що вони чогось, ну, я б так сказала, от вони або не на нулі, або вони виконують там якусь таку роботу, знаєте, от риють окопи, поняли? Тобто їм зброю не дають. От я би так сказала. От. А більше люди, які іще що, це можуть бути, до речі, ще або якісь розвідники, ну, тобто, ну, без зброї, тобто вони не ключові якісь, якісь фігури, з одної сторони. З другої сторони, з другої сторони, закон, ну, буде такий прийнятий, і він привітствує того, що, ну, дійсно треба багато людей і ще. Вони в чомусь є спеціалісти. От, наприклад, з них будуть хороші розвідники. Наприклад, хто? Крадії, да? Вони знають, що де як, і вони можуть бути розвідниками. Або, наприклад, а це копають, наприклад, ці, да, або перевозять щось. Ну, щоб та от, от, от такі от спеціалісти. Я вам хочу сказати, що движення буде, водіями ось можуть бути, да? Движення буде, да, хоч і важкувато буде їм асимілюватися, да, ну, вклинитися в оце все братерство, суспільство. Навіть будуть такі ребята, які можуть, ну, можуть десь, наприклад, чи втікти. Ну, щось, коротше, карта жертви, щось, потері якісь, втра... вони, вони якісь такі можуть бути, з одної сторони. <clears throat> З другої сторони, е, що, щось ми будемо іноді, вони можуть, <laughs> ну, не, не знаю, щось тирити, щось, щось навіть не красти, ну як, ну, щось пошкодити, скажімо так. От. Е, тут треба за ними слідкувати, але от тепер є кража. Я хочу сказати, частина з них, їх краще не допускати, бо вони будуть красти якусь зброю і потім вже ж або будуть зрадниками, або будуть красти зброю і продавати її наліво, скажімо так.
Притом ви, винести, ну, притом їх, це будуть зрадники. Це будуть зрадники, тому дуже не рекомендується або дуже тщательно рекомендується їх е, ну, перевіряти. І от ті бригади чи батальйони, які будуть отримувати таких вояків, треба за ними дивитися глаз да глаз, і тому що вони можуть навіть наводити, е, ну, наводити рашистів, скажімо так. От. Так, <clears throat> радниця з гендерних питань З С У виступила, з гендерних питань, хочу сказати, да, виступила за строкову службу для жінок, але вона сказала, що поки що немає підстав для обов'язкової мобілізації жінок, проте вона наполягає на підготовці. Ну що ж, давайте подивимося, чи будуть мобілізувати жінок. А перше, чи будуть підготовлювати всіх жінок і до якого віку. Так, чи будуть, чи буде прийнятий там, чи закон, чи що, щоб була підготовка, підготовка всіх жінок до, ну, воєнних дій, чи як там. Ну, дивіться, тут така цікава річ, що колись, колись давним-давно така якась ситуація була. Я думаю, що це, знаєте що? Це як ото в школі, пам'ятаєте, військова, е, обов'язково була військова підготовка. Пам'ятаєте, в школі ми в якийсь дев'ятий-десятий клас нас там вчили щось там розбирати, собирати, я, я пам'ятаю, <laughs> дуже хорошо натягувати противогази, оце все було. От так, як колись було, оце таке буде. Але воно буде таке, знаєте, така підготовка хреновенька, через пень-колоду називається. Е, дуже буде багато брехні, дуже багато, коротше, відписок буде, скажуть, там проведуть, наприклад, що е, ну, напишуть, що провели підготовку, там тут підготовки не було, як то кажуть. Будуть про дітей говорити, прям щоб от, от со школ починати. Їх підготовлять, навіть уряд виділе спеціалістів, виділе кошти. Да? Ну воно дуже довго буде, дуже довго це буде йти, ця програма, поки воно... Якщо вона років через п'ять і буде, то це буде хорошо, скажу вам чесно. Нічого ця підготовка, так як той казав, не дасть. Ні, це все фількина грамота. У нас нічого такого не вийде. Це по-перше. По-друге, чи будуть мобілізовувати жінок? Ну, наприклад, може, там, я знаю, якісь спеціальності треба определені, чи ще, чи буде е, примусова, навіть це не мобілізація, а примусова що? Строкова служба. Ото як колись чоловіки, хлопці, да, там, наприклад, два роки, потім півтора роки служили. А ну, чи будуть з жінками такий закон, щоб їх строкова служба. Ну, опять ось, бачите, опираються на досвід колишній. Колишній досвід. Ну, тут буде перед вибором. Значить, дивіться, да, буде, но буде якось так, Будуть, мабуть, не всіх. Бу- Мобілізація або строкова ця служба, обов'язково вона буде, от, але буде якось так, я не розумію, як це воно може називати одне, а, а виясняться друге, бо буде дуже багато таємниць. От, і ще що, будуть брати туди, де не вистачає. Ну, наприклад, не вистачає психологів, да, військових, от будуть там мобілізувати психологів. Не вистачає там якихось, не знаю, ділопроизводителей, секретарів там, да, при штабах там, чи як там, будуть їх брати, кухарів. Тобто, оце от таке буде, поняли? От таке буде, прям будуть, е, скажімо так, наполегливо підписувати контракт. Отак скажу вам. Не то, що обов'язково строкова, прям, що всі повинні бути, ну будуть наполегливо е, заставляти підписувати контракт. Якось так. Так, далі. Україна з початку дві тисячі двадцять п'ятого року дала зелене світло, Міноборони України дві тисячі, початку двадцять п'ятого року дала зелене світло більш ніж шістдесяти зразкам боєприпасів. Тобто в Україні е, повним ходом іде, іде производство і, і е, сертифікація нових видів боєприпасів. Це туди і дрони входять, і, і, і всякі зброя і так далі. Е, запитання, чи можемо ми надіятись лише на свою, на свою оборонку, на свої боєприпаси? Чи достатньо вже ми випускаємо своїх боєприпасів, щоб не залежати від, наприклад, е, зовнішніх чинників? Ну, я вам хочу сказати, розвертається, от тут перша карта говорить про те, що розвертається нормально така, по-чесному, да, производство боєприпасів прям чотенько, чотенько. Но пока мало. Треба ще. Треба ще. Треба ще. От, значить, дивіться, що. Е, карти говорять про те, що треба, значить, на даний момент у нас іде стільки, щоб ми втримали те, що є, але якщо ми хочемо, нам треба ось нові якісь боєприпаси, да, або нове производство для того, щоб ми могли ринутися в бой. Тобто для того, щоб стримувати ворога, да, у нас как би, ми достатньо виробляємо, але ж ми ж маємо ще, щоб, щоб нам треба е, ну, визволяти, тому тро-, трошки не вистачає. І не вистачає іще нам якихось винахідників, отак скажу. Тобто людей, ну, мудрих людей, якихось башковітих, щоб нам е, якісь нові і кращі, а, а, ну, образці зброї. Тобто отак іде. От.
І про це якраз говорять, про це говорять. І ще про воду. На воді в нас дуже мало. А я хочу сказати, е, все-таки, все-таки ми за ці чотири роки війни, чи три роки війни, скільки там у нас, ми зробили дуже великий колосальний прорив в, ем, в створенні зброї, в випуску зброї, але цього мало, мало ще треба ще. Так, ну і тепер останнє, з медиків зняли бронювання. Що далі за цим слідує? О, хтось гроші дасть. Так, медики, що далі за цим слідує? Так. Значить, дивіться, буде дуже важко, є якийсь закон, але я вам хочу сказати, з медиків, тут таке враження, що це не з лікарів, а з якихось там медсестер, фельдшерів, якихось от таких людей. Тобто медики середнього звіна. Вот. Дуже деякі, дуже деякі тільки види лікарів. І там, де не вистачає спеціалістів, і їх будуть просто направляти, працювати не в, ну, коротше, не, працювати там, де не вистачає саме по госпіталям, отак от будуть. От не вистачає по госпіталям, їм ось буде даже йти, як той казав, от вони як бойові медики будуть проходити, от, і е, вони просто, ну, людей, людей немає, не вистачає людей. Поняли? Вони будуть приравнені до е, учасників бойових дій. От, а багато там треба буде санітарів, багато яких там фельдшерів, ну, тобто середнього звіна е, спеціалісти і деякі тільки лікарі, і ну, вони будуть працювати там, де треба спасати життя, рятувати життя. Тобто не вистачає людей для порятунку життя. І ще, що їм хорошу зарплату там буде, будуть давати. Но людей, да, людей просто не вистачає людей, які би могли е, рятувати, ну, наших захисників, отак скажу. І ще одне, і будуть робити операції, можуть, може бути таке, що це будуть польові госпіталі, де будуть робити операції під відкритим небом, ну все таємно, якось в условіях е, бойових дій будуть робити операції, де будуть, знаєте, наче як то госпіталі стоять от на кордоні фронту, да? Ну, куди наші хлопці, щоб не вести їх там по всій Україні, а на містах ось будуть робити прямо на операції на містах, так як колись було, а потім вже доправляти, вже спасати життя, а потім вже доправляти їх е, на цей, на, е, так сказати, велику землю, як то говорять.
Ну що ж, друзі, <clears throat> задавайте свої питання. А, да, ви казали, що вам подобається, як я читаю вам свої вірші. Хто не знає, я пишу вірші, у мене це моя друга збірочка. От, і е, сюди війшла і перша збірка. Хто бажає, можна купити. Мої вірші вчать діти в школах. От. Ну і сьогодні давайте я вам прочитаю вірш, ну, який написаний за цієї війни, за великої повномасштабної війни. Е, що ж вам прочитати? Таке прочитати. Мало я, звісно, написала, не буду казати, що багато цей раз, мені не до віршів, от, але тим не менше. Він їде і знає, дорога в один кінець. Він знов закурив, з побратимами п'є горілку. Але він не знає, як боляче рве свинець, і має надію на свято побачити жінку. Він мамі напише, що в шапці і що поїв. Він зніме тік-ток і скаже в камеру «За Україну!». А ще пошкодує, що досі не знав боїв. Йому невідомо, що Янгол вже пише «Загинув». Він спить у окопі, там сиро й не сняться сни. Там можна не мити руки і їсти скоро. І всі, незалежно від віку, там пацани. І чітко все зрозуміло, де друг, а де ворог. І він відчуває квиток цей в один кінець. Хоч іноді сердиться трохи, хочу жити. А потім дістане з карману свій гаманець, а там на світлині кохана і їхні діти. Погладить. А скільки у них було спільних мрій. За плечі обійме, як рідного, сіра втома. Він так хоче жити, але знову йде у бій, щоби на щиті, але все ж повернутись додому. Ось такий вірш. В збірки цього вірша немає, бо збірка була випущена в грудні двадцять першого року. Але, але є на моєму, на моєму каналі, у мене є другий канал з віршами, називається «Вірші сучасності», тож підписуйтесь. І пам'ятайте, що в мене є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться.
І хочу нагадати, що у мене також є плейлист, дуже хороший плейлист, називається «Медитація і корисні знання». І саме там я розказую, як поставити захист на своїх рідних і близьких, як захистити свій будинок. Там моя знаменита медитація «Захисний купол», завдяки якій люди зберігають своїх рідних, близьких, свої будинки, навіть свої мікрорайони. Отже, ставайте спонсором каналу, робіть ці медитації, робіть ці захисні практики, і ви побачите, як ви зможете коригувати дійсність і трошки докласти своїх сил для захисту себе, своїх рідних, своїх близьких. Всім пока-пока, до зустрічі!